Рецепт смачних спагетів з помідорами чері і сиром фета. Беремо форму для випікання, викладаємо туди томати чері, сир фета, поливаємо оливковою олією, перчимо до смаку і також додаємо трішки солі. Багато не потрібно, так як фета соленим. Два зубчики часника, два, дві гілочки розмарину і половинка лимонного соку. І відправляємо в духовку на сорок хвилин при температурі сто дев'яносто градусів. Тим часом варимо наші спагеті. От і все. Наш соус готовий, викидаємо туди готові спагеті і все гарненько перемішуємо. І наша страва готова. Можна подавати до столу. Надіюсь, вам сподобався цей рецепт. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Усім смачного! До нових відео!